Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 5 вересня за новим церковним календарем згадують пророка Захарія, його дружину праведну Єлизавету, батьків Іоанна Предтечі і благовірного князя Гліба. Народне свято сьогодні вважається небезпечним через високий ризик хвороб. Наші пращури побоювалися, що 5 вересня по землі розгулюють лихоманки і заражають людей. Тому без великої потреби люди не виходили з дому і не одягалися не за погодою. За прикметами, людина, яка сьогодні захворіє, буде довго одужувати. На згадку того, що свята Єлизавета передбачила Пресвятій Діві Марії народження Христа, цей день вважається щасливим для пророкувань. Тому на Захарія і Єлизавету охоче відвідують відунів і знахарок. У цей день люди поспішали до ворожок дізнатися свою долю. Знахарі вважали, що в цей день пишеться доля кожної людини залежно від справ, які були створені ними раніше, добрих чи поганих. Тому він такий важливий і вдалий для передбачення. Ворожать на долю, на майбутнє заміжжя. Кумоху вважали представницею нечистої сили, сестрою 12 лихоманок. Живе вона в дрімучому лісі і водить дружбу з лісовиком. За народними повір'ями, 5 вересня виходила ця нечисть з лісу і відправлялася бродити по селах. Від одного житла до іншого ходила в образі старенької мандрівниці. Якщо господиня траплялася добросердна, то пускала в будинок таку мандрівницю собі на обід, на біду. Кумоха, як тільки в житло входила, відразу починала творити свої злі справи. Особливо вона пакостила жінкам, насилала всякі недуги, могла покалічити, спину погнути, обличчя викривити, шкіру зробити шорсткою. Пізнати кумоху можна за такими ознаками. Худа вона надто, простоволоса, потворна, шкіра синявою віддає, очі величезні, ходить в ганчірках, просить у людей милостиню на хліб або пустити на нічліг. Тому сьогодні з села виганяли кумоху, сестру 12 лихоманок. Ця нечиста сила виходила з лісу і приймала образ бабусі-мандрівниці. Вона худюща, великого ока, ходила в ганчір'ях, просила милостині і ночівлі. Лихоманки також приймали вигляд жінок – худих, потворних, простоволосих. Переступаючи поріг будинку, вони селили в ньому хвороби. До чоловіків кумоха рідше чіпляється, але якщо хтось сподобається їй, то зацілувати може до смерті. Люди вірили, що на Захарія і Єлизавету нечисть пробирається в будинок з сараїв і хлівів, звідки її виганяли напередодні і проводили обряд вигнання, вичищаючи будинок березовими віниками. Щоб очиститись від злих сил, переписували першу главу Євангелія від Іоанна.
Лист з текстом прикріплювали до натільного хреста і носили 6 тижнів. Потім спалювали, а попіл проковтували. Комоха любить дивитися в дзеркальну річкову гладь, тому якщо вийде жінка полоскати білизну на річку, то нечисть від неї не відстане. Крутиться біля неї, і коли прачка спину розігнути захоче, то відчує такий сильний біль, що на силу додому дійде. День на Єлизавету провісницю сприятливий для ворожінь на долю й заміжжя, тому у ворожок не було відбою від клієнтів. Традиція ця заснована на такій історії. Вагітну Єлизавету прийшла провідати Марія, і жінка передбачила діві її долю. У давні часи свято сьогодні часто починалися перші нічні морози, а погода вже ставала по-справжньою зимовою. Українці починали заготовляти дрова, в'язати теплі речі з вовни, чистити піч і утеплювати дах. На полях закінчували збирати зерно і починали посів озимих культур. Що не можна робити 5 вересня? Сьогодні не можна прати до хвороби, тому краще залишити цей захід на другий день. Бережіть організм сьогодні, не одягайтесь не за погодою, не мочіть ноги і не переохолоджуйтесь. Також за можливості уникайте людних місць. Сьогоднішня дата не підходить для починань кардинальних змін у житті, переїзду і працевлаштування. Не можна сьогодні спати допізна, відкладати важливі справи, забувати про обіцянки та обов'язки. Заборонено зловживати алкоголем, інакше в майбутньому можливі проблеми зі спиртним. 5 вересня, як і в інший день, церква не схвалює і виступає проти сварок, лихослів'я, помсти, пліток і наклепу, а також осуду, заздрощів, жадібності та відчаю. Не можна відмовляти тим, хто просить про допомогу. За народними прикметами вважається, що сьогодні не можна давати порожні обіцянки і не слід носити брудний або рваний одяг, ризикуєте притягти до себе хвороби. Обережно в цей день треба бути зі словами. У жодному разі не можна бажати зла або проклинати, інакше все сказане повернеться. Також не рекомендується брати до рук крупи чи будь-що сипуче, інакше в майбутньому вас чекатимуть фінансові проблеми. Що можна робити 5 вересня? У молитвах до святих Захаріїв та Єлизавети звертаються пари, які хочуть мати дітей. Вагітні жінки просять про легкі пологи та здоров'я немовляти. Ті, в кого є діти, просять про здоров'я та щастя для них. До благовірного князя Гліба звертаються з проханнями про звільнення від заздрощів і ревнощів, приборкання ворожнечі та злоби, захід від недоброзичливців, про допомогу тим, хто захищає батьківщину, від ворогів, а також про позбавлення від хвороб, особливо в разі сліпоти й хвороб ніг, про мир і спокій у сім'ї. Цього дня можна робити прибирання в оселі, добре скупатися, а якщо є можливість, то й попаритись березовим віником, щоб прогнати всі хвороби. День сприятливий для весілля. Сьогоднішня дата дуже вдала для рукоділля і творчості. Всі вироби вийдуть вдалими. Також цей день щасливий для любовних і романтичних справ.
Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Олександр, Олексій, Опанас, Гліб, Давид, Єлизавета, Юхим, Захар, Іраїда, Максим, Раїса, Федір. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Якщо журавлі і ластівки ще не полетіли в теплі краї, то скоро настане бабине літо. На калині вродило дуже багато ягід до суворої зими. Якщо день теплий, то і весь вересень буде без заморозків. Вранці на траві з'явилася роса і до обіду не випарувалась до похолодання. Чим вище мурашники будують мурахи, тим холодніше буде зима. Грім в цей день віщує теплу осінь, але морозну зиму. Важливо відзначити, що в наш час клімат дуже змінився, і не всі давні прикмети для нас актуальні. До зустрічі в нових відео!